Всім вітання. Покажу другий поверх, практично готовий, щоб зайшли сантехніки і електрики. Це вихід до гори. Такий невеличкий коридор. Направо кімната. Зараз йдемо. Одне вікно. Друге вікно. Ну тут приблизно сімнадцять метрів квадратних, як дивився на креслення. Оце чорнова коробка, як я говорив. Тут же штукатуриться в рівень, і потім до неї прикріплюються коробки чистові з двер... ну, з дверми. Так. Ми тут робили основу. Це висота закінченої підлоги. Зараз перейду сюди. Тут чорнова коробка дверей, які засуваються в стіну, будуть розсувні двері всередину. Це буде ванна кімната. Тут теж біля семи квадратних метрів, шість з хвостиком. При виході наліво тут буде ще одна кімната, супер велика, не знаю для чого така. З двома такими вікнами. Тут приблизно вісімнадцять метрів квадратних. Це найбільше в цій хаті. Без гардеробної, без нічого. І тут ще є одна кімната, це, напевне, буде спальня батьків. Тут тринадцять метрів квадратних і гардеробна чотири метри квадратних. Не знаю, чи буде видно. Якось так. Ну, тут теж розсувні двері. Чорнова коробка для розсувних дверей. Тут це все буде, ці штучки будуть розбиватися, будуть проходити підлога туди, будуть комунікації, будуть проходити труби. Ну, як зайдуть сантехніки. Сантехніки в нас роблять ванну кімнату повністю і розводку кондиціонування роблять сантехніки. Бачите, тут теж ті всі основи, що я показував в короткому відео, це все буде розбиватися. І воно все, все поставили, щоб все було в рівень. Е, чорнові коробки чим файно. Бачите, вона виходить. Тут блоки на дванадцять, чорнова коробка зроблена п'ятнадцять сантиметрів. І так само ця коробка п'ятнадцять сантиметрів. Тут е, подвійний блок на дванадцять з загальною товщиною, шириною е, двадцять п'ять сантиметрів, бо є ще простір між ними. І коробка зроблена двадцять вісім сантиметрів.
Все виставлено в лінію. Виглядає приблизно так. Між ними піде штукатурка. Тут можна підрозетники виставляти. По них приблизно можна і без них підрозетники. Дуже легко штукатуриться по них. Потім ще на вікнах ставляться чорні коробки. В майбутніх відео покажу. Зійдемо вниз. Це другий поверх. Він же у нас готовий. Нині, ну, зафіксували всі коробки. Якось так. На першому поверсі ми зробили тут стіну. Тут як буде кухня. Тут буде перехід в гараж з коридором. Тут теж поставили чорнову коробку під розсувні двері. Ці двері будуть з налічником, не будуть скритого монтажу, бо в мене є попередні короткі відео з розсувними коробками скритого монтажу. Тут буде перехід відкриватися, тут буде туалет, тут буде тільки туалет і умивальник. Бачите, я поставив е, сьогодні, якщо видно, на цементний раствор чотири сантиметри, і там буде йти перемичка. З цієї сторони зроблю в понеділок. І буде йти перемичка, буде туалет і умивальник. Ну і тут, як, як я вже показував, тут буде гараж. Отакий перехід, що наголошую. Бачите, як туалет, вхід з коридору. Не з кухні, не з салону, а з коридору. Тому що, як чому? Що? Тому що ти відкриваєш, покакав, відкриєш і весь запах йде на кухню. Тут на першому поверсі ми вже ті усилювачі підпорки вже деякі зняли. Вже можна зняти всі, бо пройшов місяць, як ми залили, е, ну, як ми залили другий поверх. І тут ми вже типу, почали розбирати сходи. Сходи догори йдуть на метр шириною, вниз йдуть на вісімдесят сантиметрів. Ну, це вже покажу другим разом, коли все розберемо і будемо робити ще перегородки внизу. Ну, якось так.